Українська народна казка Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через мосточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротах у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через мосточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через мосточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену, боюся. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати, тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюся. Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати, тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав не вигнав, а то ти, отже вижену.
Побігла лисичка до хати та а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три купи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену, да де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та, а я рак неборак, як ущипну буде знак, та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці.